Щодня у Кривому Розі на маршрути виходять 183 одиниці міського транспорту – тролейбуси, трамваї та автобуси. Вони безкоштовно перевозять понад 240 тисяч пасажирів за добу. Це не лише соціальний проект, це опора надійного руху міста, навіть у найскладніші часи.
Силами депо 1 Раковата виконуються три капітальних ремонти за рік. Ну, машина повністю проходить оновлення, починаючи з рами, несучої каркасу. Ну, всі поверхні ґрунтуються. Дивимось на раму, якщо вона, ну, вичерпала свій ресурс, ми замінюємо ці ділянки цієї рами.
Попри воєнний стан і всі виклики, комунальники продовжують капітальні ремонти транспорту. У 2025-му оновлять 6 тролейбусів і 3 трамваї. Один з тролейбусів майже готовий. Новий салон, інтерактивне табло, сучасна система управління. Його вже чекає 10 маршрутів.
За підтримки міста підприємству вдається не тільки виконувати програму оновлення і ремонтів рухомого складу, але й навчати водіїв, які сьогодні підприємство має великий попит. В кінці року ми працевлаштували 13 водіїв, яких були направлені нами на курси навчання водіїв. І зараз закінчує вже 11 таких водіїв, які будуть самостійно працювати вже з червня місяця.
За кожним виїздом транспорту щоденна праця сотень людей. Фахівці КП «Міський тролейбус» і швидкісний трамвай не просто лагодять техніку, вони створюють її наново, а водіїв навчають за підтримки міста. Лише цього року до роботи вже стали 12 нових фахівців.
Я дуже хочу подякувати всім нашим працівникам тролейбуса, трамвая. Це тисячі людей, які щоденно, цілодобово працюють, щоб місто могло жити. І люди могли, пересуватися нашим там містом довжиною у життя. Я ж кажу, враховуючи, що це ще й безкоштовно. Тому у нас комунальний транспорт, найбільш популярний.
Міський комунальний транспорт Кривого Рогу – це приклад стійкості, відповідальності й турботи. Родина, що щодня користується ним, заощаджує понад 1000 гривень щомісяця. І в цьому не просто зручність, а справжня підтримка для кожного мешканця. Анастасія Костенюк, Перший міський.